Не працювати надзімку, окрім будинку по ужвій вісімдесят, які знаходяться на землі, там, де може бути.
Т Ц К – це їх робота. Не завжди розумію, як можна крановщика тягнути в армію, яких по Харкову декілька десятків опитних крановщиків.
А ваше підприємство не бронювало, не, не може забронювати цих працівників?
Ніхто не може нічого забронювати. Ми комерційна організація.
Вона така ж сама, як і хтось мене питав за сто Потрібно розібрати саме ті частини, які нависають, щоб уникнути руйнувань, тому що руйнування мали, можуть затягнути там і поряд під'їзд, ну, щоб, тобто, щоб не пошкодити поряд будівлі. Якщо б поряд не було під'їзду, я думаю, це б йшло набагато швидше все. Якщо ми фізично, без там яких там засторог стосовно того, що там може хтось постраждати з працівників, можемо там зберегти якісь матеріальні цінності, то ми це зробимо. І поверх за поверхом при демонтажі ми будемо попереджувати людей, ну, щоб тут не було, як то кажуть, знаєте, там всі чогось чекають, а воно не йде там з тією динамікою, з якою все чекають.